Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо медовий тортик без розкатки. Для цього нам потрібно мед 120 грам. Сюди ми додаємо цукру 100 грам і додаємо чайну ложку соди. Перемішуємо і ставимо на вогонь, щоб цукор розчинився. Постійно помішуємо, стала біла маса, щоб нічого не перегоріло. Після того, як цукор розчинився, ми додаємо 2 великих яйця, 100 мл рафінованої олії. Перемішуємо. Ось така маса у нас виходить. І додаємо 250-260 грамів борошна. Все гарно перемішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло, не дуже густе, не дуже рідке. І ми пересипаємо його чи переливаємо у формочку змащену, не змащену, а в якій лежить пергамент. Ось так. Ось так розійшлося наше тісто по формочці. І ми відправляємо його в духовку, розігріту на 180 градусів на 20 хвилин. Поки випікається торт, ми взяли 200, робимо крем. Ми беремо 200 грам вершків. В ідеалі цей крем робиться 300 грам сметани, 100 грам цукру, але маємо, що маємо. У нас 200 грам вершків. Щоб було густіше, я додаю 100 грам творогу, домашнього сиру і 100 грам цукру. І все це гарно збиваємо блендером. Ось такий корж у нас вийшов. Ми його розрізаємо спочатку пополам, потім з кожного краю обрізаємо. Це буде нам на посипочку. Отак. Якби підрівнюємо, обрізаємо. Ось так.
І потім цей корж розрізаємо ще ось так по горизонталі. І так у нас вийде 4 коржі. Так поступаємо ще з цим. І ось ми перемазали торт кремом. І такий він у нас вийшов. На вигляд дуже апетитний. Нехай трохи просочиться кремом і потім покуштуємо. Смачного! І ось так на наступний день наш тортик просочився кремом. Зараз покуштуємо. Ось так він виглядає в розрізі. Дуже м'якенький, дуже вологий, смачний. Пахне. Супер! Смачного!